Всім мої вітання! Сьогодні ми маємо 19 Боже, серпня, липня, 19 липня 23 року. І я маю такі успіхи. У мене зібрана сорочечка, і в мене вже зроблений пазушний розріз. Не ідеально, але я тренувалась, він мені підходить в будь-якому випадку. Отакий, як це краще показати. Не ідеальний, але це мої помилки, це моя сорочка. І вона є автентичною. <laughs> І в єдиному екземплярі для мене з моїм пазушним розрізом, з моїми помилками. Нічого, будуть роки, сподіваюся, ще роки тренувань, і все буде ідеально. Значить, в мене є зроблена горловина. Отак оброблені кониками по брижах. Що я вам хочу сказати? Вишивка по брижах — це дуже тяжко. По-перше, коник тут йде в три ниточки. В три нитки. Ось товщина нитки. А, не видно, не видно. Скажу, перле восьмірка. Так, отак іде перле восьмірочка. DMC. Ну, як я говорю, це як Ірис. Раніше були нитки Ірис, зараз також є, але оце їхня товщина. В три нитки по брижам. У мене до такої міри болять пучки на пальцях, що це просто. Ти його поки продінеш через цю брижу, хоч зубами тяни реально. І руки болять. Колись одна вишивальниця мені скаржила, що я вже на цю вишивку дивитись не можу, бо в мене мозолі на пальцях. <laughs> Тепер я її дуже розумію. Я не кажу, що я її прямо тоді не розуміла. Ну, не розуміла в тому плані, що в мене не було такого досвіду. Значить, дуже мені подобається сорочка. Дивлюсь і не віриться, що це я створила <laughs> під дбайливим і як правильно сказати, під супровідом, да, і всім, всім, всім мастер-класом. Це від Марії Вибач. І, відповідно, Наталія Турчин є також модератором нашої групи. Дивіться, яка краса виходить. Уставки. О, зараз буду дергати уставки. Ну, краса. Я, звичайно, переймалась з того приводу, навіть писала дівчатам, чи не занизько у мене йде ластка, рукав ластка, чи не занизько, бо так низько мені здавалося, що я щось сплутала, щось десь неправильно відміряла, <laughs> пришила. І я вже була в тому стані, коли я вже представляла, уявляла собі, що мені прийдеться все розпорювати і переробляти, а це великий шмат праці. Та пані Марія мене заспокоїла, сказала, що все дуже добре, почнете носити, зрозумієте, в чому плюси того, що уставка так низько сидить. Але щось в мене, ну, напевно, на більш пишних жінок в мене виходить отут так рукав, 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 як це підняти, щоб показати. Упс. Отак виходить. Виходить, що талія у мене все по талії, по поясу сидить дуже добре, ну, ніби я правильно розмітила, зняла мірки і розкроїла. А отут, де уставка рукав, виходить на грудях, мені здається, що там багато зайвої тканини. Ну, в тому плані, що не то, що на грудях, а іменно під пахвами. Як вияснилося, що ні, все йде по плану, згідно плану. Так що завершу, буду носити і буду тоді насолоджуватись і розуміти плюси цього крою. Ну, на сьогоднішній день я маю готовий отут стан, готовий пазушний розріз. Отак в мене все зроблено тут. Ну, я б сказала, все дуже-дуже добре. Коники я вже виставила, да, вже навіть зав'язала собі горловинку цю. Мені лишилося зробити внизу рукав і зробити вже низ, боже, низ сорочки, обметати. Так що будемо працювати.
І так, любі мої хлопці і дівчата, сподіваюся, що хлопці також. Сьогодні я маю уже суботу. <laughs> Я не пам'ятаю, яке число. Значить, 17, 18, 22, боже, знов серпня, 22 липня. В мене готові рукава. Це також вишивка по брижам. Так виглядають вони збоку вигляд. А отак, якщо на них дивитись зверху. Отакий в мене пишний рукавчик. Значить, що хочу сказати. Дуже-дуже складно вишивка по брижам. Тим більше, коли воно натягнуто. Тут вже не в три нитки, як був коник, але <laughs> в дві нитки. Відповідно, 4 тобі потрібно протягнути, щоб лишилось дві. У нас йде в два складення. Що я можу сказати? Пучки на пальцях болять страшенно. Але я це зробила. І на сьогодні я маю суботу, сподіваюсь, вільний день. Буду натхненно працювати. Я навіть почала вже робити низ. Зараз вам покажу. Отак я роблю низ під метою. Відміряла і вчора ввечері почала працювати. Маю велику надію закінчити сьогодні буденку. І швидко-швидко завершувати борщівську сорочку. О, борщівську, переяславську, борщівська це в мене ця. Переяславську сорочку, щось я плутаюсь в назвах. Тому що вона у мене бідненька лежить. Дівчата звітують, вибачте, я вам пошуршу, не вийняла завчасно. Дівчата звітують, а я пасу задніх. Вона у мене уставочка так і лишилась. Я вже не знаю, що робити. Чи мені довершувати її, длубати, длубати, оце дрібнюсіньке, чи можливо взяти оцю тканину і все почати спочатку. Я планую, звичайно, на цій, Боже, я забула, як називається, трембіта, напевно, ні. Я гляну пізніше для себе, хоч буду знати, <laughs> на якій тканині я його шию.
А це був ніби білоруський льон. Ну, так як я, відповідно, не була в магазині, не бачила, не купувала, то що сказали, те й взяли. А чи воно є так, чи ні? Купувала людина, яка взагалі далека-далека від вишивки, шиття і взагалі голки й нитки. <laughs> Якщо в будинку цієї людини є голка і нитка, то вона лише для краси. Ну, це я не намовляю на неї, ну, це дійсно так. І сподіваюсь, вона і не буде ображатись, ну, нічого такого. Є люди, які не товаришують там з якимось речами. Так і ця людина взагалі з голкою і ниткою не товаришує. Тому я дуже хочу встигнути, тому що вже закінчується липень і лишився лише один єдиний серпень. А у мене по Переяславській сорочці ще дуже, дуже і дуже багато роботи. То я буду плекати надію, що я себе візьму в руки, виділю час. Не то, що я розслабилась, в мене немає, ну, не виділяю собі часу, в мене його реально немає. Дуже багато роботи, багато інформації, яку потрібно вивчити, підняти в своїй пам'яті і з цим працювати. І навантаження страшенне, тому коли приходиш додому, ти мусиш ще щось зробити, і вже на вишивку практично не лишається часу. А в ті дні, коли є час, відповідно, сезон консервації, і ми працюємо на те, щоб зима була <laughs> не голодна. Тому так. Поки що мирного неба над головою і рідної землі під ногами, а я буду натхненно працювати і прозвітую, що я зробила за цей суботній день. Тож всіх обнімаю, цілую, тихої днини. А ось покажу, як вродила моя люфа. Огірки так не вродили. Дивіться, яка вона. Так, порівняно з моєю долонькою. Так що в мене у цьому році буде люфа. Аби достигла, щоб не було дощів, щоб не почала гнити. Хай достигає. Так я її прив'язала.
Так, у мене на високі грядки. І так, хлопчики і дівчатка, у мене сьогодні неділя, 23 липня. Свою борщівську буденку я завершила. Ура, ура, ура! Дякуючи майстер-класу Марії Вибач. Тож показую, що в мене зроблено вчора. Я доробила низ. Щось не хочу фокусуватися. Отак. Сорочка повністю зібрана вручну. Ну, це титанічна праця. Особливо найбільше мене вибивало це вишивка по брижам. Вона класна, вона мені подобається, але руки болять, пальці болять страшенно. Тож так, низ повністю підметаний. Але наступну я не знаю, чи я буду все це вручну робити. Мені, напевно, буде набагато швидше зробити за допомогою швейної машинки. Низ зроблений, а все решта в мене було вже зроблено. Рукавчики ще раз показую. Отакий колір щось не передається, якийсь він. Він насправді яскраво червоний. Але, ну, не яскраво червоний, це ніби малинова, да, щось таке. То вона яскраво червоного кольору. Стан, уставка. Ну, уставка це мені дуже подобається. Ось така уставочка. Так що моя вишита сорочка для мене. Це перша, яку я вишила для себе. Чоловіку вишивала, дітям вишивала, собі ні. І тим більше сама вручну її не кроїла і не збирала. Тож, це мій такий вдалий старт і вдалий фініш, я вважаю. Тож, буденочку я потім вставлю в кінці, покажу, покручу її. Вчора я також доробила тільки оцей трикутник, да, ромбік. Це і половинка цього довишивала солов'їними вічками. Отак. Зараз покажу ближче, як це дрібно-дрібно.
Так що лишилось тепер заповнити отут серединки всіх ромбиків, і зверху, знизу. Ну, теж виставка дуже гарна. Отака я покажу, має бути. Тож, одна в мене є готова, а ця ще в процесі. О, так що, от такі в мене пройшли дні. Трішки повишивала, але є фініш. Тож я сама себе вітаю з цим фінішем. А далі буду намагатися якомога швидше і весь вільний час присвячувати вишивці Переяславській сорочці. Тим більше, що вона мені ну дуже подобається. Не знаю, наскільки в мене вийде все це зібрати, зшити. Буду сподіватися, бо термін у мене вже залишився всього місяць. То це для мене майже нічого. Щось я тянула-тянула, думала встигну, встигну, і як виходить, що не все трапляється так, як ти плануєш. Не планувала, що багато часу піде і консервація, і все. Ну, це таке, це дріб'язок. Головне, щоб швидше була перемога, щоб наші захисники-захисниці повернулись додому живими і неушкодженими, щоб їх ангел-охоронець оберігав, і щоб наша перемога була якомога швидше. Я розумію, що це не буде сьогодні-завтра, тим більше цієї осені, але донейтимо на ЗСУ. І всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами, щоб всі мрії збувалися. Тож на все добре. Свій вишивальний тиждень почну з понеділка. І буду намагатись уже вам вставляти, і бачу, що люди ждуть мастер-класів, чогось, якихось пробок. А мене сорочки поглинули. Буду виправлятися. Тож ще раз мирного неба над головою і рідної землі під ногами.